Друзі, сьогодні сьома наша зустріч, сьомий день челенджу п'ятнадцять днів без стресу. І сьогодні я пропоную таку нескладну техніку, але знову ж таки ведення нейроліній, воно потребує певного зосередження. Ми малюємо нейролінії на видиху і рахуємо до семи. Скільки йде видох, скільки малюємо нейролінію. Якщо виходить довше рахувати, значить довше ведемо нейролінію. Зробимо кілька глибоких вдихів-видихів перед тим, як вести нейролінію, і почнемо з видоху. Два, три, чотири, п'ять, сім. Рахувати кожен самостійно у своєму темпі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Раз, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ведемо максимально до самого-самого останнього такого потоку, да, невеличкого повітря, до самого-самого останнього видиху. Ще раз вдих і знову рахуємо. У мене виходить довше, ніж до семи рахувати, але спробуйте ви, як у вас виходить, бо сім – це такий мінімум. Знову вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І мені хочеться ще одну нейролінію провести трішки в іншому напряму. Знову я роблю вдох. Раз, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, я зробила кілька нейроліній, я перевіряю, чи мені цього достатньо, чи недостатньо. Я дивлюся на свій малюнок, і коли я на нього дивлюся Через екран монітору, це наче я глянула так збоку. Я починаю скруглювати, бо я вже оцінила, да, що мені точно достатньо. Для скруглення я, як завжди, взяла лінер трішечки тонший. Мені здається, що тоншим лінером виходить скруглювати трішки охайніше і немає такої потреби повторювати кожну нейролінію. Тобто я можу тоншим маркером так попадати у середину товщого маркеру, всередину цієї лінії, да, і тоді не створюється а, така, такий видимий дефект не створюється, да, вусики не з'являються. І немає необхідності наводити знову і знову нейролінії. Інколи мені хочеться їх наводити, а інколи не дуже. Інколи хочеться, щоб було відразу з першого разу охайно. Інколи хочеться багато разів наводити. Я слухаю лише себе і роблю по своїх відчуттях. Якщо ж я зараз малюю експрес-техніку, то саме в експрес-техніці моя задача зробити це неповільно. Перед тим, як я, я не можу сказати, що швидко, але не повільно, бо це експрес-техніка. І перед тим, як сідаю малювати, я оцінюю, да, скільки в мене є часу на малювання цієї техніки. Цю техніку е, я, ну, я не можу сказати, що я її розробила, да, бо тут е, насправді нового такого немає нічого, але я е, саме застосовувала цю техніку, е, сидячи у укритті е, у Києві під час обстрілів. Тому мені допомагав цей рахунок на видиху. І я так спокійно, спокійно насолоджувалась процесом. Що я зробила потім із цим малюнком? У мене не було з собою в укритті олівців, і я після того, як поскруглювала все, я порвала свою роботу. Так мені захотілося, це в мене був такий викид, певний такий катарсисний, який я не малювала, але я його зробила, да, зробила своїми руками. Я все, я малювала багато нейроліній, не стільки, як зараз. У мене все, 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 все такий листочок весь був замальований нейролініями. Я все скруглила і дозволяв час.
Така в мене була дрібнесенька сіточка прям. От. А потім мені захотілося все порвати на дрібні шматочки і викинути. І я можу сказати, що саме таким чином я позбулася якогось такого напруження певного і в тілі, і е, емоційного напруження. Воно точно з'являється тоді, коли серед ночі доводиться просипатися, йти в укриття, ще спішити при цьому. Сидячи в укритті, з'явилося таке бажання намалювати саме цю техніку разом з вами і запропонувати вам її, бо рахунок, да, це таке трішечки переключення і поєднання із нейролініями, воно дає такий, як, як на мене, то гарний ефект. Коли ми зосереджуємося на своєму видоху і насолоджуємося нейролініями. І немає задачі вести швидко нейролінії, є навпаки задача вести їх якомога повільніше. Ведемо повільно, рахуємо і насолоджуємося процесом. Знову наступний етап після скруглення, як завжди, по алгоритму йдемо, вводимо колір, да, вносимо колір на нашу роботу. У мене немає задачі наситити цими кольорами, моїми там улюбленими чи неулюбленими свою роботу. Я обираю ті, які мені подобаються зараз, і починаю їх вносити. Вношу я їх потоково. Знову в мене немає задачі зробити зараз дуже-дуже гарний малюнок. У мене задача знизити рівень стресу. І я його знижую саме за рахунок дихання і за рахунок такого, такої зосередженості на повільному веденні нейроліній. Я обираю сьогодні три кольори, які мені до вподоби. І моя задача цими трьома кольорами зафарбувати, ну, хоча б шістдесят відсотків моєї роботи. Експрес-техніка, для того вона експрес, щоб вона виконувалася швидше, ніж зазвичай. І свою задачу вона робить.
Сьогодні в мене такі кольори. Сьогодні в мене коричневий, жовто-гарячий, зелений. Я їх свідомо обираю і насолоджуюсь цим. Це улюблені мої кольори, і е, я би навіть зараз не змогла відмітити, які кольори я не люблю. Бо з тих пір, як я почала малювати нейрографіку, е, є ті, які я менше використовую, але це не означає, що я їх не люблю чомусь. Кожен колір для мене відкривається певною глибиною, певним значенням, певною асоціацією. Я веду силову лінію поля. Сьогодні мені хочеться намалювати отак одну, але таку роздвоєну. Хочеться навести ще раз. Мої нейролінії на експрес-техніках, я помітила, що вони в основному йдуть в напрямку зростання знизу вгору і так, наче трішечки е, зліва направо, наверх. Е, це я не спеціально робила, але відслідкувала, що так виходить. Е, і от сьогодні я це помітила прямо зараз, да, коли з вами спілкуюся, коли роблю цей запис і розумію, що мені треба вже свідомо змінювати напрям силової лінії поля. Я б могла сказати, що це спеціальний такий рух, да, в напряму зростання, але на цій роботі, на, під час виконання експрес-техніки, у нас немає цілі зростання. Інша ціль, ціль – це зниження стресу. І я помітила таку деяку стереотипію у веденні моїх силових ліній поля. Тому наступного разу, в завтрашній моїй роботі, буду свідомо змінювати напрям силової лінії поля. Так, фокус трішки збивається. І що я далі роблю? Фігуру фіксації. Де я її бачу, де, можливо, якісь такі є лінії, які б мені хотілося повторити, обвести, навести. А, мені хочеться використати ось цю петлю. Я приміряюся, як мені хочеться. Я повторюю. І виходить в мене ось такий маленький круг. Маленька фігура кола. Я її приймаю, я її охоче беру. Це мій результат на сьогодні. Він в мене точно є, бо своїм диханням, своїм глибоким диханням і відслідковуванням оцих глибоких видохів я точно знаю, що я досягла зниження рівня такого збудження, можливо, можливо, тривоги, але точно покращення мого стану.
Тому користуйтесь такою технікою, пробуйте її. Я завжди говорю про те, що це техніки, експрес-техніки, які можна використовувати у будь-якому місці, якби собі допомогти. І якщо ви вже їх натренуєтеся робити, і у вас техніки будуть виходити автоматично. Тобто ви сідаєте, у вас є якась ручка чи якийсь олівчик, клаптик паперу, і ви вже знаєте, що вам робити, що вам вести. І задача підготувати, мати у своєму арсеналі кілька технік, які точно вам допомагають. Сподіваюся, ця техніка стане однією із тих, які знаходяться у вашій валізці самодопомоги. Сьогодні була сьома експрес-техніка. Малюйте.